Ми відвідали благодійний захід «Полтавський розпис. Творчість та доля». Він був організований для реалізації мистецького календаря «Полтавський розпис» на 2025 рік та містить творчі роботи майстрів декоративного мистецтва.
Полтавський розпис – це є унікальним культурною практикою, унікальним явищем. І ще в 2018 році ініціативна група носіїв елементу нематеріальної культурної спадщини почала саме просувати елементи матеріальної спадщини полтавський розпис як унікальну культурну практику Полтавської області. І цей елемент внесено до переліку нематеріальної спадщини області.
На заході були присутні відомі майстри полтавського розпису, зокрема Євген Пілюгін, Тамара Пилипенко та Юлія Мохірєва, які поділилися своїм досвідом та розповіли про свій творчий шлях і традиції цього виду мистецтва.
Два предмета із військового обладнання були продані на аукціоні з полтавським народним розписом за 48 тисяч гривень. А взагалі на виставці було представлено більше сотні творчих робіт майстрів. І ми гордимося тим, що ми примножуємо народну культуру, культуру України і робимо свій невеличкий внесок в загальну справу.
Провідною метою заходу була підтримка волонтерів Полтавщини 450, які активно допомагають українським військовим. Також у рамках події волонтерська спільнота організувала благодійний ярмарок, кошти з якого будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України.